Перед стартовим матчем обох Поділля розпочнуть свій шлях в сезоні двадцять. Арбітр компенсує у нас до регламенту. Прикарпаття сьогодні екіпіровані у одинадцятиметровий штрафний удар. Ну там і дійсно грубо було зіграно проти Андрія Хоми. Маємо ми можливість побачити цей епізод в повторі. Дуже необачно в цьому епізоді проти нього зіграв Євген Задоя. Ну і відзначаємо те, що Хома позиція Прикарпаття буде виконувати цей одинадцятиметровий удар по воротах. Парирує цей удар Задерейко, але перший на добиванні Андрій Хома. один нуль, друзі, восьма хвилина зустрічі і відзначаємо. Ну, по-перше, відзначаємо, звичайно ж, невдалу реалізацію пенальті у виконанні Романа Барчука і те, наскільки кмітливим був в цьому епізоді. З неробочої ноги зараз виконати передачу, штрафний майданчик туди в район одинадцятиметрової позначки. Не вдалося йому це. Барчук опиняється на газоні та майже за межі власних володінь, за межі штрафного майданчика. Сімінін зараз сьомку дуже легко пройшов. І що тут? М'яч таки не потрапляє у ворота. М'яч там е- літав і літав по лінії воріт франківської команди. Ну, хочеться з передачами зі штрафних грати на виході Герича. А зараз удар по воротах, друзі, і в цьому випадку рахунок зрівняно. один один стає рахунок на тридцять другій хвилині зустрічі, і забитим м'ячем відзначається Станіслав Василенко. Вкотре відзначаємо е, вдалу передачу із штрафного. Такий м'яч втрачає. Удар по воротах з далекої дистанції у виконанні Кирила Костенка. І знову Роман Герич рятує. Якийсь розіграш ми побачимо. Ні, такий прямий удар по воротах. І знову Герич тягне цього м'яча у лівому нижньому від себе куті воріт. Виконує це стандартне положення. Навісна передача. Удар у поворотах таки не відбувається. І тут не відбувається. Вдається відбитись хмельницьким футболістам. Ну і ось такий ще один гострий момент уже під завершення першого тайму, ну а клубу. Ну, в правій формі. Давайте після цієї атаки Соловйов. Соловйов уже входить в межі штрафного майданчика, щоправда, дуже швидко з них з цих меж виходить, віддає під удар на Тітаєвського. Утворився такий справжній вакуум для того, щоб зміг продовжувати свою, свій похід з м'ячем Цибульник. А зараз який момент? Завдавав удар. Блискуче просто справляється із обов'язками центрального захисника.
Зараз знову гаряче в штрафному майданчику франківців. Сімінін, його навісна передача. М'яч до Каверіна не долітає. Все завдяки тому, що в цьому епізоді Швець таки дістається до цього м'яча. І бачимо черговий удар. Знову Каверін і знову сейв від Романа Герича, друзі. Великий, там піврічний, який в нього є, виступів серед команд першої ліги. Ну, але разом з тим це теж заслуговує на повагу. Зараз удар по воротах і знову Герич тягне цього м'яча. Пробивав Ігор Карпенко і Роман Герич в черговий раз в такому франківців. Прострільна швидше навіть передача. Тут так елегантно Дмитрук пропускав м'яча. шосте серпня. Ну давайте вже після цього штрафного. Удар по воротах і вже прийшов час сейвити Антону Задерейку в цьому епізоді. Ось і момент Прикарпаття. На вісімдесят дев'ятій хвилині зустрічі атака франківців триває. Матушевський, Демків. Вітер компенсував, я думаю, ви це бачили. Бачите це і по нашому титру в лівому верхньому куті екрану. Зараз Рудюк! І ось який шанс Рудюка. Я думаю, що довго Володимир Рудюк буде з Прикарпаття. Таки зіграло в нічию із Хмельницьким Поділлям один один.